Блін, ё-моё. Хороша щука була. Ха, гадость. Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Рибак з України. Сьогодні ми продовжуємо тему спінінга на моєму каналі. Приїхав сьогодні я з товаришем, з Богданом. Ви, напевно, його бачили з минулих випусків, як ми бігали на жерлиці, ловив він окуня гарні на мармишку, коли ще був лід. Лід, по суті, у нас вже зійшов на річці Уж. І сьогодні ми приїхали саме на спінінги. Я сьогодні буду упиратися більш таку тему наноджига, а товариш буде ходити на мікроджиг. І ось буквально вже тільки почало ось трошки сходити сонце. Ну, на цю камеру краще видно, а насправді зараз трошки така, ну, ще сіро. І мені вдалося вже на таку ось комаху, маленьку, улюблену свою ультрафіолетову. Тільки сьогодні я вже змінив монтаж, типу щось таке плаваючі приманки. Ну, такий монтаж чимось схожий на джиг-риг. І буквально з першої проводки мені вдалося зачепити гарну щуку. Я думаю, десь по відчуттям така була кілограмовка, а вже ж якщо то щука була, тому що на цих ямах, я знаю, стоять такі здорові лящі на руку. Тому, що там було, приходиться лише гадати, але покльовка була без удара, без нічого, просто легенько так тикнуло, і я зрозумів, що в нас, ну, таке, як окуньова була покльовка, на щучу це не дуже було схоже. І я витягнув, флюр був не потесаний. Ну нічого, друзі, я думаю, день ще нам щось принесе, тільки ранок, ще основна маса місць тільки попереду, але сьогодні нам може буде заважати південний вітер, тому що він приблизно, ну, шість-сім метрів в секунду. І на цих місцях а, тут буде труба і немає, по суті, де дітися. Тому що ранок я почав а, з грамового такого грузика, майже, ці, майже десь один дюйм наша приманка камаха ультрафіолетова. І у нас е, якби такий делікатний монтаж.
Друзі, у нас йде комплект, приманка типу джиг-риг, бачите, такий видовжений у нас іде грузик. Оце на його була тільки що гарна покльовка. Ось така ось форма приманки. Ну, не знаю, що клювало. Може буде десь якась лящура така теж поласувати такою комашкою, вона плаваюча, легкий груз. Ну, запросто просто. Тут така біла риба є. Ну, мені кажеться, це була щука хороша. Вона щось десь за край вхопила і вона просто відчепилася. Тому що флюр не потесаний. А може був окунь на кілограм, я не знаю. Бо таке теж може бути.
О, друзі, ось взяв у нас вже перший невеличкий полосатик на плаваючу приманку. Ну, клюнув на комаху ультрафіолетову. Дайте його випустимо зразу. Тоже такий монтаж прикольний. Мені подобається цей монтаж. Це хочу сьогодні постараюсь поупиратись саме в нього, тому що а, ну, не ловив ніколи на таке. Плюс о, тут такі йдуть цікаві глибини, так як казав. Хочу трошки, ну, постаратись щось з глибини повиманювати. Тобто, клюнув ось взагалі під ногами тут по коліна вода. Ну, не по коліна, там десь, наверно, ну, метра два глибина. На бровки клюнув. Без тичка, без нічого, просто почав спінінг е, трошки так от коливатися і зразу зрозумів, що щось є. Ну, невеликий такий окунь, давайте скажемо чесно. Мега Дракула. Супер живець. Маленький жовтий твістерок спрацював на цьому місці. Пошли на ту яму давай. Так, друзі, прийшли на супер яму. Хочемо тут поставити покидати на камахи, на раки. Подивимось, що тут буде. У мене тут тема наноджига буде на цій ямі, без всього, що поки вітра немає. Я думаю, будемо старатись щось впіймати. Може, якась окуняра хороша поцепиться. Може, деяка щучка. Побачимо зараз. Може. О, друзі, щось. Блін, щось таке, як. А, гілячку. Думаю, вже покльовка. А, може, зараз поставимо а, якийсь шарнір, побачимо. Двоєчку теж можна ставити, я думаю. Ну, коротше, трошки постоїмо тут, ямку цю покидаємо. Сьогодні такий цікавий день у нас. А, тепленько. Пташки співають і. Ну, може, може бути всяке. Тут може і сом паять так само серед зими, якщо він активний. Нефіг делать. Друзі, наверное, хороший окунь часом чи не взяв. Або щупак якийсь. Ну, таке, як, таке як щука хороша взяла. А окунь, друзі, дебелий взяв такий десь грам до чотирьохсот.
Ось що, друзі, значить, наноджиг на річці Уж. Я думав, клюнула хороша щука, така десь пів кіло. Може навіть таке бути, що на пе-, от як темніло, да, точніше світало, мене га-, взяв гарний окунь. Ну, друзі, ну це триста п'ятдесят-чотириста грам окунь. Я навіть трошки його перепутав із щукою. Клюнув він все-таки на цю ось невеличку, зараз я вам продемонструю комаху. Дійсно, окунь прям достойний. Тобто, бачите, така ось тип, типу джиг-ріг, ультрафіолетова така маленька мушка, червоний гачочок, і ось такий ще раз продемонструю вам, ну, дебелий гарний окунь.
Как я на баласту.
Ну, друзі, він мене упаяв буквально зразу, клюнув він на виході з ями. Там уже таки пішов вихід з ями, куди я кинув. І оце там він мене лупанув. Ну, бачите, де, де він був, де була риба, де бачила риба. Ну, з першої проводки на комашку нано. Я думаю, чесно кажучи, думаю, клюнула така десь, ну, щучка, грам п'ятсот-сімсот. Прям геть так тягнула.
Що? Я вам казав. А бачиш, як дригав?
Да. Ну да.
Ну, в глибині просто ветка.
Ну да.
А, а кончик дригався, як будто все. Ти бачив? Я думав, що щука вже.
Я думаю, лящ клюнув на кіло.
Наш так. І ще й дригається та ветка. Видно, сечение підняв, чи що. Але це є чуть сечение, да?
Є трохи тече.
Це, наверное, воно і дригало. Я вже думав, все. Дригається. Юрій зразу камеру. Съемка. Блін, не повезло, не фартануло.
Ага, друзі, ось іще один наш окуньо.
Пойду я сейчас.
Так що, бачите на яку.
Вона хоче, короче, на фіку, я понял.
Тоже мушка, тоже все.
Мушки хоче вона.
Хай пливе. Що, чіпився?
Да? Хороший блок у меня.
На виході з ями клює.
Вот он хороший был.
А ну покажи, да, я покажу людям, на, на яку надо осу закидати.
Подожди, блин, у нас хороший блок. Я тебе скажу по сопротивлению. Больше, чем оце я
На виході з ями, бачите, тоді не, не докидав туди.
Лапу метку сын.
Дай сюди. Бачите, друзі, яка оса. Тоже така до дюйма, може дюйм одна десята, два з половиною шарнір. Червоний гачок такий, і оце як він є, він зразу.
Та я зразу закинув, тупо зразу.
Бачите, вони там стоять просто.
У, у, упала, не успела упасть, ты понял? Блин, дальше надо было скинуть.
А там я зловив.
Собі тяни, опа.
Есть. Дві зразу. Моментально.
Моментально. Ну такі до ладоні, да.
Нормальний окунь.
Нормально, хороший, хороший окунь.
Хороший окунь, ди. Чим твій поганий окунь?
Диви які.
Великий окунь.
Опа.
Зажерлися, блін, уже. Давай їм по двадцять грам ковтнув. Голод.
Зараз
Я не ранений зуб.
попробуємо тут до боді. О, тут вроді берег даже такий плавненький.
Правильно?
Да, непоганий.
Ну, на сюди кидати, правильно?
Такий можна спокійно сидіти і стоять. Хочу спробувати, бо я не можу докинути, мене чуть легше такий монтаж. Хочу спробувати докинути, бо Бодя на два з половиною ловить грама.
На той стороні лучше клює.
А я ловлю на грам десь. І мене погано долітає. Тому що клює аж
Бачиш, тільки ближе не хоче брати.
клюєш по тій стороні, тому що там іде вихід з ями <clears throat> на міляк. Оце воно на цьому перепаду оце і стоїть риба. Да, така, ну я зловив щось. Дикого окуня я відловив.
Я не
Друзі, нарешті ми знайшли щось схоже на якийсь кльов, і клює поки що виключно на комахи. Бодя ловить на щось схоже, така, типа оса, нуль дев'ять дюйма, може дюйм десь приблизно. А я ловлю на таку, типу, такого жучка в кольорі ультрафіолета. Цей товариш прям впаяв мені, ну, з такою сильною подачею, я дійсно думав, щука вальнула. Там прям такий жорсткий удар був. Тобто, бачите, на цю клює чуть-чуть більший окунь. Ось такі. Перед цим грам триста п'ятдесят я впаяв, ну і цей такий десь грам сто п'ятдесят окунь. Тобто, де він клює? Він клює на виході з ями. Зліва лежить дерево, прямо йде такий вихід кам'яний, може тверде дно, а далі пішли міляки. І оце він на цій бровці збився невеличкий косячок. І це ми зараз тут вже хвилин п'ятнадцять стоїмо його ловимо. Дуже багато саме сходів, тому що він зразу клює, коли ще навіть приманка просто не зависає в товщі води. Тобто, як ото зимою накриває на блешню, знаєте, як ото він буває не стукає її, а просто ти, ну, підкидуєш у лунці, і він просто зверху накриває. Оце саме такий самий зараз принцип. Тобто, якщо є хороша, гарна покльовка, окунь зразу висить. Да. Ну так, друзі, я просто тут собі трошки витопкав місце коло бодіка. Тут такі в нас, ну, мене більша глибина, в його до прям міляк уже такий відвертий пішов. А я десь, ну, ближче до ями кидаю. Там, де я злив першого окуня хорошого. Тому що він десь теж клюнув в тих краях. Блін, друзі, так не люблю обриватися. Ну там без шансів, видно, ветку зловив. Все-таки то дерево було не камінь. У мене тих таких комашок теж не розженися. Ми, по-моєму, ще їх ще дві штучки осталось і все. Це третя виходить. І перед цим я У неї всього чотири було. Тобто, ну, в принципі, вона до себе зловила. Я тут собі пару окунів на жарку взяв. То, ну таке, бачите. Подивимося зараз. Може, будемо ставити більший груз, щоб далі кидати. Тому що тут, по-моєму, грамовка стоїть. Ну, подобається окуню теж на грамовку клювати, я так помічаю.
Я ж. Бом... Гурки такие, бля, ядовитые.
Не матюкайся.
М. А, все, я запись.
Ну, а ти що думав?
Оно горит, блядь, чи нет?
Да, як гориться.
Затем пока разгорит. А.
Ха.
Картоплина, нет, не спасай.
Цей дим крутить, поняв?
На ночной такой поляны нема.
Що?
На ночной ездили такой поляны не было.
Буде.
На ночной будем жарить сама. Филе делать, сам, сами очищение филе. Знаешь, вкуснее на костру. Попробуй. Наверное, это перес... Кидай палку первого куска стало. О.
Бачите, друзі, у нас вже така поляна буде зараз. А обід перестало брати. Ми приїхали, коротше, ось на цю яму. Вообще нічого не бере. Якийсь такий окунь гнався за комахою. То ми вирішили поки перекусити і потім вирішити, куди його їхати далі. Я думаю, більш всього, що будемо зараз поїмо і будемо вертатись на, на той е, е, клаптик річки, де хоч половили, бо сьогодні весь день ходимо, вітер. Вон навіть може видно вам. Вітер, хвиля, ну не можна ловити нормально. Тобто, більш всього, що будемо повертатись на ту яму, де знайшли крупного окуня.
А яка вилочка? Я стряхнув. Хліб. Гурки, хліб.
Мільйон всього це.
Я цілий хліб. Мене просто свіжий. Він роз, розпався. Ммм. На костру таке все добре. Блядь, огонь не битий.
Лягай спи.
Дом, не страшно. Сиди чилі.
А. Забув скоро?
Окунь?
Да. А може щучка?
Чи щука?
Не, окунь, мне кажется. А може щучка? Не скажу ничего. Окунь, окунь.
Окуняра, який, який окунь висить здоровий. На мегавішньовий твістер.
Нормальний окунь просто.
І воно цепився. <laughs> Вон, друзі, вже я тягну на наносилікон такого до ладошки окуня почти. <laughs> Ну, непоганий такий окунь взяв. На, такі з покльовкою з усім.
Поривом.
Тук, на, марм... на мармишечку я ловлю. Маленьку, самопай карасіни.
Ну, да.
Був удар, да?
Да. <laughs> Ну, якось там маленький. Коли мав.
Ну, бачиш, ну знайшли де окунь збитий, вона буде день стоять просто і кидати, вона б ловилася. Ми ж наловили, ну, другого окуня б наловили б вже.
Ага, тепер не клює почти. Тепер клює почти на той стороні.
Ну да, і покльовка ж саме інтересно, такий тук. Бачиш? Ну, це ж дурне, постав, постав мармишку з твістерком, не ж є ж, воно ж все є з собою. Не треба було ходити на ті комахи, я так би наловив рибі вже ведро. І щука б клюнула сто процентів під берегом. Може щука? Ні, окунь дебелий, який він? Знаєш, який окуня клюка на силікон? Нічого собі. Знаєш, які порося, які клюнули? Бачите, друзі, зробили таку невеличку помилку. Вон Бодя на задньому фоні з таким десь приблизно окунем. Надо було тут залишатись на вході, точніше на виході з цієї ями і перевіряти твістера, тому що на комахи просто перестало. Ну і почав на твістера лупити ось такий окунь. Я буквально на нано твістерка такого десь може, ну скільки він десь? Ну, нуль цілих п'ять десятих дюйма десь приблизно так. Легесенька мармишка карасьова, десь близько одна ціла одна десята грама, може навіть і грама не буде, не знаю. Ну, летить далеко, ловить можна, вітер не заважає. І оце тут стоїмо, вже кожен з нас зловив десь приблизно по п'ять окунів буквально за п'ятнадцять хвилин, що ми тут ловимо. Якби ми тут день походили, то ми б наловили багато. Тому що перед нами ходили місцеві на ківок, на мармишку, то їх там по пів відра десь, десь цього вісьмилітрового окунів було. Тобто кожен з них по, по, по півтора кілограма зловив. І я бачив, їх також попадали такі гарні окуні і казали, брала щука. Багато було зрізів саме мармишок під ногами, друзі. Тому зараз швиденько продовжуємо. Я не встиг просто навіть катушкою крутнути, він такий бам на середині там аж.
Ба.
Поняв?
Круту. Пока силиконка база.
Ну це ж і клюнуло на падінні.
Есть.
Є, да?
Да.
Який ще окунь, непоганий ще окунь. Друзі, я коло Боді ось примостився, теж так вона на окуня зловив. <laughs>
Ну шашка?
А ну покажи. Да, я таки ні. Я б на ладоні.
Ну, толкнул полностью силиконку, блин.
Друзі, багато покльовок саме біля ног або за серединою. Біля ног у нас така йде ложбінка. А, то непогано такого, ну, з ладоню окуня, то я зловив на середині. Тут такий йде, виходить, ложбинка, а вже на ту сторону йде міляк. Бодя то кидає на міляка, тому що в його мікроджихі він може кинути далі, а я то до середини.
Ого, это уже щука була, Юрка.
Щоб покльовка щуки була.
Ты шо? Там меня чуть спиннинг з рук не выскочил. Наверное, там ты сверху, наверное, либо хвоста. Либо я не знаю. Ти шо, ти шо? Оце покльовочка була, да. Щоб я зразу поставив його, може щуку зловив. Мормишку ловив, і там і клює, понял?
Ну, тут під самим берегом невеликий окунь клює, а за середину бере більше. Я не знаю, друзі, таких окунів, напевно, я вже штук сім зловив на наноджиг. Тобто він дуже гарно клює. А, плюс дуже багато сходів. Тобто десь кожен третій окунь, він просто відчіпляється. І навіть як ті, вона пауза, да, там, хоч вроді би спінінг не під мормишинг, такий легесенький-легесенький тичочок, і ти відчуваєш, що він там дійсно є. Тобто зби... ну, знайшли стоянку окуня, де він збився.
Таке б'є, оце таке б'є, наверное. По, именно по той стороне.
Ну, у мене на середині більше окунь клює щось.
Тебе де були мелкі буде зараз брати, тому що ти не насадка, бачиш?
Такий непогано зловив, чуєш? І ні одного.
Ти що, ти що, блін? Що там робиться?
Друзі, Бодя вже пішов з цього місця. Поставив типу джиг-ріг, теж той самий твістерок, тільки вже поставив двограмовий такий джиг-ріг, щоб далі закидати. Одразу з першої проводки взяв на наноджиг такий невеличкий окунь. Тобто клює все більш під тією стороною, тому що там ніхто не ходить просто. По цій причині там і е, покльовок просто більше. Ну, ви самі бачите, що окунь різний стоїть. Він стоїть як і крупний, так і невеликий. Ну, друзі, є зразу знову. Блін, оце був хороший, прям, прям дебелий був.
Да. Ну це хороший був окунь.
Да дальше закидаєш, там знаєш, скільки?
Що?
Знаєш, як вони там які стоїть? Я тоді закидав ось на ту, вона б'ють, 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 б'ють. Там мільйон.
Друзі, покльовка була? Дуже легко так тик тикає. Дуже легко. О, є, друзі. Невеликі, по-моєму. Блін, і ти теж, бачите, бачите, ну дуже багато сходів саме. Чомусь. Гачки, ну, гачки вроді непогані. Нові, все там. А, вони вже мені твістера просто порвали насмерть. Бачите, друзі, збила гадость хвостика. І клювати вже не хоче. Ну, у мене ще, по-моєму, ось є теж такі нано-твістери, ну темніше трошки. Теж зараз його поставимо. Такі карамель, ну, навіть не карамельні, більш такі світ, світлі, як машинне масло. Тобто дрібненьке хоче, хоче дрібненьку насадку. Окунь. Вон, друзі, непоганий окунь взяв. На наноджиг. Такі, майже з долоню. Ну, не на твістака, а на таку штучку. Бо в мене ж твістаки порвались. Дивіться, друзі, яку щучку вдалося впіймати. Зразу поставив, зараз покажу вам отакого нано-твістерочка жовтого. І вдалося впіймати таку невеличку щучку. Окунь взагалі на цьому місці як обрізало. Тепер це поясню, тому що ну, клюнула ось така майже стограмова малеча. Тобто без тичка, без нічого. Я думав, гарний окунь спочатку, а потім уже бачу, що клюнула щучка. Ну, я трошки перейшов на інший монтаж. Зараз у мене джиг-риг два грами, щоб далі кидати. І е, такий майже дюймовий нанотвістер стоїть. Взагалі сьогодні найкраще клює от саме на шістдюймове, менш дюйма, тому що Я таку кількість риби сьогодні зловив, ну десь більше двох десятків. Ну да, риба місцями не дуже крупна була, але все одно кльов побачили. Що просто не зробили ту помилку і крутились на виході з цієї ями, коли воно дійсно клювало, воно вже трохи перестало, то я б зловив би більше. Може, навіть і попадала б крупніша риба. Але нічого, і за це дякуємо також річці Уж.
Давайте, друзі, цю невеличку щучку все-таки випустимо, я думаю. Ну, смисл її брати, хай пливе. Бачите, клюнула під ногами, окуня всі розлякала мені. І по цій <laughs> причині вона просто тут якби взяла, бо побачила твістера. Зараз все-таки вроді би стемніло трошки, я поставив більш такого яркого твістера. Побачимо. Ну, окунь взагалі в цьому місці затих, може, де щука підійшла. Ну, тут прям живцових окунів було, просто вагон стояло. <clears throat> Давно з цієї сторони не кидав. Хочу спробувати сьогодні. Може, вдасться. Якщо тут сьогодні кльов є на цьому місці. Є, друзі. Хороший окунь. Ха, вдалося зловити окуня, поняли? Є він тут, а гарний, кстати, окунь. А у боді ось тільки що щука откусила твістера. Такого непоганого. Вишньового мого твістера перекусила. А мене окунь, ну, на глибині більш взяв, бачите. Коротше, риба є, якщо ви знаєте, де що тут ловить. Якщо вдало придібана приманка, то риба ловиться. Без тичка клюнув окунь. Тут десь, може, ще щось буде. О, друзі, був, був, був. Блін. А, це камінь, наверное. Друзі, ось вже була щуча покльовка з такою сильною подачею. Причому, блін, да, щука була, бо потесаний флюр трохи. Но відчепилася, видно, не заковтнула. Ну, невелика, наверное, була. Ну, була. Я саме так вздовж кидаю того берега. І на падінні вальнула щучка. Трошки заважає вітер. Цей боковий.
По суті, друзі, вже перестало воно клювати. Я думаю, будемо вже їхати до хати, тому що чотири години майже, починає темніти скоро буде. Тобто ще домой годинку добре добиратися. Що можна сказати по поводу сьогоднішнього відео? Риби дійсно було багато. Десь мене приблизно, ну, за тридцять покльовок, я десь десять таких непоганих окунів витяг, гарних. Там ладоня, більше ладоні, чуть менше ладоні. Я собі трохи взяв на жариння. Невеличку щучку вдалося впіймати, декілька там було щучих вроді би сходів. Ну і багато риби було все-таки не витягнуто, тому що покльовка зійшов, покльовка зійшов. Тобто я сьогодні тільки зловив десь двадцять п'ять плюс риби, із яких половина була більш-менш така адекватна. А то все були такі живцьові окуні, може трошки більше. Фаворитом дня на початку цього відео все-таки були комахи, воно на комахи вранці трохи пробило його, а потім почало ловитись саме на нано-твістера, маленьке нано-твістера. Хоча Бодя ловив на вишньову, вишньового два дюйма, теж на нього непогано брало. Я, мене є така підозра, що ближче до обіду захотіло щось, якесь щось активне. От твістера такі, вони хвостиком матляють активні, а вранці більш працювала пасивка. Не знаю, якби вранці ми самого почали ловити на ці самі нанотвістера, може був би якийсь без цього більше толк. Хоча риболовлею я, в принципі, задоволений, якщо не рахувати кількість моїх обривів сьогодні. Але нічого. Ем, виходить, що риба в основному побрала на виході з ями. Ем, нема риби на міляках, нема риби на глибині. Вихід з ями, вхід в яму. Вся риба зараз поки що стоїть там. Чому так? Не знаю. Може, що біла риба стоїть там, по цій причині, може, хижак трошки піднявся за нею. Не знаю, друзі. Наступні відео, я думаю, будуть в скорому часі. Завтра, може, кудись поїду, якщо, в принципі, все буде добре. Поїду теж на наноджиг. Поки ловиться на наноджиг і ловиться непогано, можна сміло їхати, друзі. Тому підтримайте це відео лайком, пишіть свою думку в коментарях і всім до зустрічі.